Добрий день, хлопчики та дівчатка! Яка красива гостя завітала у наш край. Це чарівниця осінь. Зараз вже закінчується другий осінній місяць. Як він зветься, хто скаже? Правильно, жовтень. Подумайте, дітки, і скажіть, чому цей місяць називається жовтень? Так, тому що усе довкола жовтіє. Травичка, листочки на деревах та кущах. А ще осінь називають золотою. Погляньте уважно на картинку, що перед вами. Вона так і називається – «Золота осінь». Які ж барви осінь принесла в природу? Жовті, оранжеві, коричневі, червоні, яскраві, золоті. Дітки, який день зображений на картині? Сонячний, осінній, жовтневий, ясний. Світить сонечко, і під його промінцями кольори осені нам видаються ще яскравішими, барвистішими. Гарні восени дерева. Вони стоять немов у казці. Але те деревце, з якого ми зібрали ось ці листочки, виглядає особливо чарівним. Пригадуєте, що це за дерево? Правильно, це клен. Ми кажемо старий клен, молодий клинок, а маленький клиночок. А листя у клена яке? Кленове. Молодці, дітки. А зараз прослухайте вірш, який називається «Осінні клени». Стоять осінні клени у барвах золотих. Дивляться на мене, а я дивлюсь на них. Ось листячко упало, нагнувсь я до листка. Він жовтий і трипалий, мов лапка гусака. Дітки, про які дерева цей вірш? Правильно, про осінні клени. Як змінилися клени з приходом осені? Влітку клени були зеленими, а восени кленові листочки стали різнобарвними. Листя клена незвичайне за своєю формою. Як про це сказано у віршику? Що нагадують нам кленові листочки? Так, що листочок клена трипалий і схожий на гусячу лапку. Давайте пограємо в гру, яка називається «Осінній листочок». Я розпочинатиму речення, а ви будете його продовжувати за допомогою картинок. Листочок жовтий, як... Листочок легенький, як... Листочок полетить і закружляє, як...
Земля вкриється осіннім листям, мов. Молодці, малятка, скажіть мені, яка зараз пора року? А про які дерева ми сьогодні говорили? Закінчити наше заняття я хочу гарною піснею про осінь. Послухайте її.
Осінь, осінь наступила, листя посипаються, сонечка нема, стемніло, дощик починається. Кап, кап, на садочок, кап, кап, на пеньочок, дощик землю поливай, з нами ти пограй. Павучки, жучки та мушки всі летять, ховаються, і в далекую дорогу пташечки збираються. Кап, кап, на садочок, кап, кап, на пеньочок, дощик землю поливай, з нами ти пограй. Кап, кап, на садочок, кап, кап, на пеньочок, дощик землю поливай, з нами ти пограй.